Це відео про iOS додаток AinurPOS. Щоб завантажити його, ми заходимо в App Store і пишемо назву платформи AinurPOS. І оскільки я вже завантажив його, мені залишиться лише відкрити додаток. Отже, коли ви відкриваєте, перше, що ви побачите, буде інформаційна панель зі звітами за днями, тижнями, місяцями, років і так далі. Далі йдуть звіти, загальні звіти за різними категоріями. Продажі за товарами, продажі за часом, за датами, звіти агентів і так далі. І наступне – це зміни. Можна перевірити, чи зміни відкриті, закриті, в якому магазині, виручку кожного магазину. І тут же ви можете побачити документи. Документи на продаж, повернення, купівлю і так далі. І грошові операції. Оцінка складу. Вона показує, скільки товарів у вас є на складі. І наступна кнопка «Каталог», яка схожа на веб-додаток. Тут ми маємо список товарів у наших магазинах. Як бачите, я розбив їх на різні групи: продукти харчування, товари повсякденного попиту, літня колекція, нова колекція і так далі. Знак "плюс" означає, що ви можете додавати документи. Документ продажу, документ купівлі. Давайте спробуємо додати товар. Отже, як завжди, ми натискаємо плюс, щоб створити товар. Пишемо назву, вводимо ціну покупки, потім ціну продажу, потім одиницю виміру і встановлюємо мінімальний запас. А також дату закінчення терміну дії. Скажімо, для картоплі це буде серпень, 20 число для картоплі. Збережемо її. І тоді ви бачите, що в розділі каталогу він з'явився картопля. Наступна кнопка – це операції або замовлення. Тут ми бачимо звіти про щоденні дії, документи продажу, документи повернення, документи купівлі. І остання кнопка дає нам меню, де ми маємо. Це інформація про компанію. Ми можемо встановити знижки, а також податки. Загалом тут є кнопки швидких дій для працівників, а також рахунки, магазини, а також кошик, де я знаходжу видалені товари з мого магазину. Ось, власне, і все про додаток для iOS.